Ярмарок та аукціон, виручені кошти з яких підуть на підтримку військових. Тут зібралися десятки небайдужих людей: підприємці, активісти, друзі захисників і просто містяни, які прагнуть допомагати тим, хто стоїть на передовій. Так, спілка блогерів «Запоріжжя живе» об'єднались разом із благодійним фондом «Друзі 110-ки» заради важливої мети.
У нас пріоритетом йдуть дрони, і як дрони розвідники, так і дрони для ураження FPV-шки. Ми переходимо від місій, де залучається велика кількість людей, до місій, де залучаємо роботів, бо життя людини цінніше, ніж якийсь там робот. Але ці роботи потребують систем зв'язку, і, відповідно, більшість коштів у нас зараз виходить на модернізацію цих роботів, на міні-старлінки, на антени і на мавіки нічні.
Бійці наголошують, кожна гривня має значення. Навіть невеличкий внесок у спільну справу може врятувати життя. А долучитися до збору можна за реквізитами, що на екрані.
І так, у нас було скільки? 700? 700. 700. Добре. 700 гривень раз. 700 гривень.
Йому треба
Два. Підстригтися треба. І 700 гривень три. Давайте підтримаємо оплесками. У нас є перший переможець, перший лот.
Аукціон – одна з найочікуваніших частин вечора. Учасники змагались за лоти – від іграшок ручної роботи до унікальних картин і виробів, створених місцевими майстрами. Організатори кажуть, до цього заходу готувалися відповідально, адже головна мета – зібрати кошти на потреби бійців 110-ї бригади.
Ми вирішили допомогти 110-й окремій бригаді, аби більше зібрати коштів, задонатити, провести разом час з корисною ціллю. Нас підтримало багато бізнесів Запоріжжя, експерти, крафтярі. Всі надали від себе подарунки, надали різноманітні сертифікати, зробили взагалі цей вечір. Доєднались фотографи, доєдналась художниця. Завдяки нашим бізнесам і їх підтримці така атмосфера.
Найбільшу суму хто дає, той забирає лот. Нам передали небайдужі люди велику кількість різноманітних лотів від іграшок ручної роботи, різних розписаних речей. Все робиться власними руками. Люди все небайдужі передають з власної ініціативи. За це ми дуже-дуже вдячні. Всі кошти ми передаємо в благодійний фонд «Друзі 110-ки», а благодійний фонд буде допомагати 110-й бригаді.
Тільки з аукціону організаторам вдалося зібрати 10 тисяч, а загальна сума збору перевищила 50 тисяч гривень. Усі кошти спрямують на потреби 110-ї бригади. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.